Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати неймовірно смачний гарячий шоколад. Невеликий апельсин помістити в невеличку миску, залити окропом, щоб позбутися верхнього шару воску та інших речовин, яким покривають цитрусові перед транспортуванням. І тепер добре, добряче потерти рушником. Тепер на дрібній терці можемо спокійно натирати цедру апельсина, не переживаючи про шкідливі речовини на її поверхні. От таким чином. Нам потрібна лише цедра, тобто лише помаранчева частина. Жовту та біляву шкірочку залишаємо. Вона, власне, надає гіркоту. Так. Ну от, вся цедра стерта. Тепер в невеликий рондаль чи сотейник вливаємо триста мілілітрів звичайного молока. Так. І перекладаємо нашу цедру, якої не так багато, і вона вся приклеїлася до терки. Так. Можна взагалі цедру не використовувати, але вона надає такий приємний апельсиновий аромат гарячому шоколаду, що просто важко втриматися. Якщо ви любите помаранчеву, ой, мені щось боками виходить все, то дуже рекомендую. І будемо все прогрівати. Молоко доводимо майже до кипіння і поки воно гріється, підрум'янимо трішки мигдалю. Мигдаль – це просто неймовірний додаток до гарячого шоколаду. Висипаємо його на пательню та підрум'янюємо на малесенькому вогні. Тепер, коли молоко дійшло майже до кипіння, всипаємо двісті грамів чорного шоколаду, крупно порізаного. Так. І будемо мішати. Найкраще це робити вінчиком. Після додавання шоколаду молоко можна виключити, щоб не перегріти напій. Дуже важливо добре вимішати шоколад, щоб навіть найменші часточки розчинилися. І найкраще з цим справляється саме вінчик. От, ми маємо шоколад ідеальної консистенції, також не забуваємо про наш мигдаль, який потрібно час від часу потрушувати. І він вже дійшов до готовності. І тепер будемо подавати наш прекрасний гарячий шоколад. Смак такого гарячого шоколаду можна змінювати. Замість звичайного можна використати кокосове або мигдальне молоко, використати цедру інших цитрусових або прянощі. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!